В чому небезпека невербальної комунікації? Зокрема, в чому небезпека вчитися невербальній комунікації? Зараз поясню. Зокрема, небезпека неправильно вчитись невербальній комунікації. Ну, я думаю, що ви розумієте про те, що наше тіло впливає на мозок. Тобто, якщо я ось так от сяду і буду розмірковувати про щастя, то мені це буде проблематично. Якщо ж я буду про щастя розповідати у такому ось контексті, то набагато буде мені простіше уявляти щасливі моменти минулі, майбутнє. Тобто, в принципі, через свою тілесну поставу я впливаю на внутрішній стан. Нібито все гаразд. Тобто, якщо я можу невербально себе проявляти отак от впевнено якимось чином, стукну по столу, грюкну, то по ідеї це повинно і мої емоції привести у відповідно до того стану, який я транслюю своїми жестами. Але тут не все так просто. Наприклад, у нас є якийсь предмет. І я хочу, щоб він був якоїсь певної форми, ось такої. Я можу певний час так потримати його, і, можливо, він протримається. Одначе далі він що? Повернеться до того стану, свого такого оптимального, до того стану, який визначають внутрішні сили. До прикладу, я можу ось взяти себе за тіло, певною мірою, да, якийсь час, можливо, і буде якась певна форма. Одначе через буквально мить повернеться все до того стану, який є всередині. До чого я веду? Тобто, дійсно, я можу грюкати по столу, і це призведе до виникнення певного емоційного стану. Одначе це буде нетривалий емоційний стан, як і в прикладі з цим. Тобто, моя невербальна проявленість залежить передусім від того внутрішнього стану, який у мене є. А значить, якщо не перебудувати свій внутрішній світ якимось чином інакше, то результат буде, ніякий. Це щось подібне до прикладу, як пластичні операції роблять, кусок жиру знімають із людини, але з часом все, можливо, повертається навіть ще в більшому такому стані, Жир повертається. Чому так? Та тому що не змінено режим їжі, не змінено підходи до її прийняття, меню. Коротше кажучи, контекст, в якому жир наростає на боках, не змінено. І можна жир цей вирізати постійно, все життя, а одначе тільки буде все, гірше і гірше. Уявіть, що заяць стукає по столу. Ну, такое, да? Уявіть, що він стукає по столу, одначе боїться. Тобто для того, щоб стукати по столу максимально ефективно, повторюсь, потрібно перебудувати всі ті процеси у себе всередині психологічного характеру. Дехто може сказати, якісь там прив'язки позбутись, пропрацювати свої там страхи, імпринти. Ну, можна по-різному це все діло називати, одначе, я думаю, саму суть ви зрозуміли. Для того, щоб проявлятися ззовні певним чином, потрібно, щоб була така от внутрішня структура. Ну, є такі люди сутулі, то вони то випрямляться на певний проміжок часу, але потім загалом їх тіло скрутить назад в той стан, який у них був. Так, звичайно, вони можуть випрямитись, як свідчить практика, одначе їм потрібно докласти більше зусиль. І, скоріш за все, зусилля будуть перекладатися спочатку ось тут, вони будуть це мотивувати, змушувати ходити рівно, і потім їхня постава зміниться. Тобто в наш внутрішній світ впливає на зовнішній. Психіка впливає на тіло, тіло на психіку. Це, між іншим, основні постулати йоги. До чого я веду? До того, що якщо ми бажаємо проявлятися у світі через невербальну комунікацію певним чином, то нам потрібно усвідомити той факт, що комунікація – це просто поверхня нас. Як оцей одяг є поверхнею моїх цінностей, моїх внутрішніх переконань, оце середовище, в якому я знаходжусь. Так і слова є також на поверхні мого внутрішнього світу. І всі мої жести – це також поверхня мого внутрішнього світу. Як, між іншим, ваші жести є поверхнею вашого внутрішнього світу. Це ж, зокрема, і один із постулатів невербальної комунікації, що ми можемо считати, а що у людини за цінності, міркування, чи обманює вона, до речі, чи говорить правду в тій чи іншій ситуації, якщо вона певним чином там якось в міміці і жестах проявляється. А тому перший крок до управління тілом, до підвищення навичок ефективної комунікації – це Ну, якщо ми вже пішли вживати цю термінологію, то це пропрацювання себе, особистий такий от розвиток, зміна своїх внутрішніх станів, емоцій. І тоді це дасть вам можливість тілесно проявлятися будь-як. І чим більше у вас різних варіантів, тим вам буде простіше вибирати той чи інший жест. Ви можете той чи інший жест обирати як одяг, який ви носите. Доволі часто так роблять актори. Вони ідентифікують себе з певною людиною, і для них комфортно, наприклад, вживати певні слова, робити певні рухи, певним чином там якось себе поводити. Я думаю, що сам посил ви зрозуміли. І тепер подумайте, а які інструменти для зміни внутрішнього стану ви можете використати. І я наведу, що це психологія, психотерапія, психоаналіз, коучинг, до речі. Якщо вам потрібна допомога у цьому, то маякуйте, звертайтесь до мене, і я вам підскажу. З досвіду власного, з досвіду колег. І якщо ви все ж таки вирішили прийняти рішення до змін, то зробіть це прямо сьогодні. Прямо от я звертаюсь до вас прямо зараз.